Вітаю всіх на болотах Полісся. В цьому випуску ми будемо з вами ловити болотнього карася на ось такому нетронутому болоті серед лісу. В такій глуші, що навіть не ловить сотовий зв'язок. Ловити ми будемо на махові вудки. Із насадок у нас буде хліб і хробак гнойний. Ціль сьогоднішньої рибалки, вона доволі проста. Нам потрібно зловити хоча б з десяток невеличких карасиків на живця. Тому що у нас вже повний місяць ось-ось на носі, і треба їхати на сома. А зараз саме цвіте акація, його йде переднерестовий жор. І ловити на хробака, як показав один єдиний випуск на каналі з нічної риболовлі, не дуже вдала стратегія, тому що багато єршив на ямах і треба щось шукати таке цікаве. Тому я пороблю обов'язково вудки під таку ловлю, і ми будемо з вами шукати сома на живця і на різного роду приманки. А сьогодні наша ціль на цьому болоті зловити декілька карасиків, трошки посидіти, познімати, насолодитися недоторканою природою Полісся. Ну і, а вже ж, куди ж без улову, тому що він в цьому випадку, а вже ж хоч якийсь повинен бути. І ще хочу сказати на такий завершаючий етап вступу, що на цьому болоті також водиться як мінімум червонокнижний один вид риби, це мересниця озерна. Чи ми будемо її брати на живця? Якщо чесно, великої потреби в цьому немає. Хай вона собі тут живе, насолоджується життям і так далі. Звісно, хотілося б ще зловити в цьому відео червонокнижного карася, то тут він також є, не в великих кількостях, але є. Або золотий карась, як кажуть в народі. Тобто на рибу таку невелику, тут дійсно болото шикарне, воно не тронуте по суті, таке, як воно було там років п'ятдесят тому, таке воно залишилось і до цієї миті. Ну що ж, не будемо затягувати вступ, починаємо риболовлю.
Глибину лову зробив сантиметрів до двадцяти, не більше, і зразу почався кльов. Тому що перед цим робив на дно, кльова не було. Я бачу, що риба багато так і зверху саме ганяє. І поки що експериментуємо хробака. У нас було декілька невдалих спроб зловити рибину. Чому невдалих? Тому що е, я як перед цим ловив на болотах, то я ловив на інші гачки. А то я їздив на линка, і я перев'язав повністю гачки на вудках, тому що на линка такі гачки — це сміх. І знов, і знов зараз ось повертаюсь до червоних своїх болотніх. Ось такого формату. Фанатіковські, непогані. Показали непогано себе по білій рибі. І зараз ми спробуємо на хлібчик. Так як у дитинстві. Скіпка хліба. Без принад, без нічого, без атрактантів, просто хоп, наділи і полетіло. А ото там риби. Оце, мабуть, це мересниця озерна так клює. Смертельно. Бачите, не можна зловити. Є там риба. Не можна зловити. І непогана риба, як для болота. Булечки, все там виходить, як книжка пише.
Перший наш болотний карась, чорний такий, як ноч, на хліб. Зараз знов летить наш хліб. Я дуже там багато його насправді є. Ух, який був. Непоганий був карасик. О, такий живчик клюнув. Бачу, багато клює дрібного карася, бо не можна зловити. Ні на хліб, ні на хробака нормально. Такий почти золотий карась. О, мересниця озерна. Вітаю вас. Я думаю, що воно таке неуловиме. А це вона клюнула, мересниця озерна. Болотянка.
А зразу по покльовкам видно, що це вона. Тут так сонечко саме пригріває за очеретом. Таке віконце я туди закидаю. І там така лафа, що не передать словами. Ну, навіть по покльовкам, бачите, такі покльовки, як ото синявка клює. І тут дійсно дуже багато. Зараз, я думаю, закинемо трошки прикорма, бо нормально не половимо. Зараз, я думаю, трошки тако розсиплемо його тут, щоб воно трошки його поїло, рибка підійшла. Трошки цю мересницю озерну зараз відволічемо.
Ух, який крупняк. Крупняк клюнув для болота. Ось такий. Монстр. На живця то що надо. Знову ця нересниця клюнула. Каупітана. Видно, нереститись скоро буде. Експериментував я з глибинами. Коротше. Бачите, на якій глибині клює? десять сантиметрів може. Не хоче брати взагалі чогось е, нижче. Десь двадцять сантиметрів вже брати не хоче. Не знаю, чому так. Важко сказати. Бачите, ну, мересниця тут поверху її багато, я бачу, тут на цьому болоті. Знов клюнула мересниця. Бачите. Значить, треба чуть-чуть глибше. Тут треба часто, коротше, на цьому болоті е, ну, з глибиною маніпулювати. Дуже регулярно причому. Тому що карась є, е, багато мересниці озерної, і вона просто не дає місцями йому клювати. А буває, клює невеликий карась, теж треба фільтрувати. Бо я чомусь помітив на цьому болоті, от закидаєш десь ближче до дна, хочеш, ну, попробувати там. Не хоче брати так от риба чомусь. Взагалі покльовок почти немає. Тільки ставиш на таку глибину, зразу починається покльовок. Я не знаю, з чим це зв'язано, може, що знизу ще холодна вода. О, карасик ось клюнув. Тому що я ось виймаю цих карасів, вони такі достатньо холодні, як для цієї пори. Хоча вже у нас, ну, суттєве, ну, потепління стає. Е, мені здається, це зв'язано з тим, що все-таки воно у лісі, це болото. Більш всього, що тут десь тут такі підземні води йдуть.
А, і по цій причині тут вона, вона така холодна вода, бо я з карасі достаю, як з морозилки вони. Може, по цій причині воно у дна і толком клювати не хоче. Ну, друзі, оце буде наш останній карась на сьогодні. Ось вдалося нам сьогодні зловити приблизно чотирнадцять карасів. Зараз їм поміняємо воду та й будемо чухати до хати. Карась попадав такий собі, як для боліт, середній стандарт. Тобто для болота це стандартні такі карасі йдуть. На жерлицю я навіть і не знаю. На жерлицю це ми колись такі навіть більше ставили по першому льоду, то хорошо брала щука, навіть така грам сімсот більш брала на такі великі карасі, чим на такі, бувало, ставили менші. Ну, ми всяких набрали, подивимось, будемо закидати, я думаю, більше. А те, що залишиться, то випустимо річку, якщо вони залишаться. Ну, це вже буде ясно на тій риболовлі, на яку я планую поїхати. Ось така вона була риболовля на болотах Полісся. Зловили те, що нам було потрібно, потратили ми годинки півтори на це. І що я хочу сказати? Я хочу сказати наступне, що карась тут хороший дійсно є. Я ось стою, дивлюсь, отут, де я ловив, да, там таке віконце йде, воно глибоке, і справа глибина вже йде, хороша глибина причому для болота. І там постійно такі бульки, все в бульках, полосами такими. Тобто риба є на точці, риба є непогана на точці. І мені здається, от особисто моя думка, тут буде карась таки більше клювати, жирувати перед зимою. Це вересень, жовтень місяць. Тому що я так згадую, як їздили ветерани боліт, то літом це завжди така історія була. А от уже ближче до осені він чомусь починає жирувати. Тут така трошки цікава історія. На річці все одно він після нересту починає перед нерестом жирувати. Ну, на болотах ще буває перед нерестом жирує, але треба попасти. Ми не попали. Ми вже прогавили. Був от тільки один випуск, де м- карасі акули відривають повідці, да, там, а там на, на місцевому болоті теж ми попали, і карась хороший брав. Ну і все, він там перестав просто клювати. А, та сама історія буде і тут. Зараз поки що буде брати невеликий карась, а вже ближче до осені, це буде там серпень місяць, вже будуть холодні ночі, вже вересень місяць, то я думаю, тут буде брати карась більше. Це особисто моя думка, тому що я так спостерігаю за людьми, які сюди часто їздили. Ну, не, не тільки на це болото, а взагалі, от у нас не тільки це одне болото, їх багато. То я їжджу на щуку, вони їздять на карася, і карасі беруть там за ладоню і вище. Тобто така от буває історія. Ну, а ви там можете поставити цьому відео лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.